Божевільна передача Мудрика, яка могла стати асистом. Впевнений початок гольової атаки від Сані Зінченка. Та вдалий виступ Анатолія Трубіна за Бенфіку. Українець потягнув пенальті. Мої вітання, друзі. Вихідними було дуже гаряче, що в українській прем'єр-лізі, що в матчах наших у Європі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо буде вкрай гаряче. Але перед цим вподобайчка. Ну і по традиції, що цікавого було у восьмому турі УПЛ. Гаряче було ще у п'ятницю. І ні, я говорю не про поєдинок Оболонь-Верес. Я про розгром, що стався в Олександрії. А там Чорноморець, не знаю, чи так можна казати, напевно так, декласував Олександрію. Просто конкретно це слово звучить, ніби грала районна команда і команда з Ліги Чемпіонів. Хоча конкретно в даному матчі навіть не знаю. Перемога Чорноморця. Тут навіть глибокий аналіз не потрібен. Якщо ви подивитесь реплей моментів, то просто побачите, як кволо Олександрія виглядала в цьому матчі. І цікаво, що після матчу Ротань хотів подати у відставку, але, наскільки я зрозумів, його переконали помічники у тому, що треба лишатись. Взагалі, наскільки відомо з інсайдів, то у Ротаня дуже високий кредит довіри від керівництва Олександрії. Але я переконаний у тому, що якщо до зимової паузи результати не покращаться, оця довіра дуже швидко зникне. А Чорноморець браво! Як же подобається, що Григорчук з далеко не сильною по іменам командою грає в такий яскравий, цікавий футбол. Не може то не подобатись. Інша команда, що також дуже подобається на старті сезону, це, звісно, Кривбас, котрий набив торбу Ворсклі. Криворіжці на виїзді перемогли 4-1. Полтавці, при тому, що добре почали і вийшли вперед першими, не змогли нічого протидіяти атакуючому потенціалу команди Вернидуба. А воно й логічно, нинішній склад Ворскли, він такий, він не може давати результату на дистанції. В іншому поєдинку Динамо грало проти ЛНЗ, і хоч і були проблеми у киян в цьому поєдинку, але можу сказати, що ця перемога, вона на класі. Ну і гнила вишенька. Гучно звучить, правда, але так воно і є. Гнила вишенька цього туру – це матч Рух Шахтар. І мова йде про суддівство. Нічия 1-1. Львів'яни змогли відібрати у гірників пункти. І, здавалось би, круто. Рух фрагментарно насправді грав дуже добре, возив Шахтар, але є одне але. Це суддівство, яке зіпсувало враження від цього матчу. Червона картка Ракицькому – це апогей суддівських провалів цього сезону на даний момент. То я вже й не знаю, що казати і що пропонувати. Давайте без суддів грати. Серйозно. Що з ними? Що з ВАРом? Що без них? Я думаю, ситуація не зміниться. Не можна не сказати, що Рух не заслужив. Вони класно грали. Але що би було, якби вже на 21-й хвилині реф не вбив цю гру? І не можна не взяти до уваги офсайд, який реф теж вигадав, коли Рух забивав. ВАР без ВАРу. Немає різниці. Наші судді будуть привозити завжди.
Я не пам'ятаю, хто це казав, можливо, я це зараз вигадав, але якщо деякі наші клуби УПЛ, деякі футболісти показують далеко не найкращий футбол, неякісний футбол, то чому рефері мають добре судити? Чому? Ну і по факту місцями демонструють такий же футбол, як і деякі клуби УПЛ, невпевнений, незрозумілий, нелогічний, абсурдний, сумбурний, називайте як хочете. Дискутувати можна довго, а поки ви пишете свої думки в коменти на рахунок цього матчу, на рахунок тих поєдинків, про які я вам розповідав, покажу вам турнірну табличку. Насправді дуже хочеться, аби зверху і далі була така несподівана когорта клубів, щоб далі там була така насичена боротьба. Кривбас, Чорноморець, Полісся, Рух. Дуже подобається нині з точки зору турнірної боротьби турнірна табличка, власне. Такий от він звичайний тур УПЛ. Ну і не забувайте, друзі, що ви, як завжди, можете підтримати свій клуб прогнозом на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, ловіть бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Летимо до наших в Європі. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом у матчі 9-го туру чемпіонату Польщі проти Хожувського Руха. Українець вийшов на поле на 79-й хвилині, а на 86-й встановив остаточний рахунок. Це його 20-та результативна дія в 63 матчах за Раков. Український нападник Назарій Русин вперше зіграв в чемпіоншипі та за Сандерленд в цілому. Українець вийшов на поле на 88-й хвилині матчу 8-го туру, другого за силою чемпіонату Англії проти Кардіфа. На жаль, поразка 0-1. WhoScored оцінив гру учасників матчу 6-го туру АПЛ Брайтон-Борнмут. Захисник гостей Ілля Забарний отримав оцінку 6,4. Лише у двох його одноклубників, які також вийшли у стартовому складі, оцінка вища. Арсенал та Тоттенгем видали шалене дербі північного Лондона в матчі 6-го туру АПЛ. Олександр Зінченко провів на полі увесь матч, який завершився з рахунком 2-2. І, як завжди, є що по грі Зіни відзначити. На 26-й хвилині автоголом відзначився захисник Шпор Ромеро, але атаку своїм відбором м'яча розпочав саме Олександр Зінченко. Українець забрав, потім протягнув м'яч і віддав на Мартіна Едегора. Капітан команди продовжив атаку пасом на Сака. Удар англійця хотів зупинити Ромеро, але зрізав м'яч у власні ворота. Сашко, як завжди, відігравав важливу скрипку в грі Арсенала в цьому матчі, який, в принципі, можна назвати матчем привозів, бо Ромеро свої забив, потім привіз пенальті за нічийного ще рахунку, а потім Жоржиньо привіз, і Арсенал втратив перевагу і, можливо, перемогу. Зіна в цьому матчі був стабільним і якісним. Шкода, що партнери трохи підвели.
До речі, друзі, не забувайте, що у нас досі триває збір на автівки для наших військових. Вигравай підписані футболки Зінченка та Миколенка за донат на автівки всього в 200 гривень. Збір майже закрито, тож давайте вже його закриємо. Не зупиняємось в русі до перемоги. Всі деталі в описі до відео. До речі, згадали про Віталія Миколенка. Він також зіграв цими вихідними за свій Евертон, і вони перемогли. Круто! Миколенко на полі, перемагають. На старті сезону Миколенко майже не грав, були поразки. Шон Дайч. Задумайтесь. Челсі знову втратила очки в матчі першості АПЛ, цього разу в матчі проти Астон Вілли. В цьому матчі наш Михайло Мудрик нарешті виблискував. Вінгер міг відзначитись красивим асистом. Українець з флангу виконав передачу в штрафний майданчик, куди набігав Ніколас Джексон. Михайло виконав шикарну передачу та вивів форварда сам на сам, але той не зміг реалізувати момент. Його оцінки за гру Мудрика, тобто до вашої уваги. Мудриком задоволені і фанати Челсі. В Мудрика має бути 5 асистів у двох матчах, але ніхто не може забити. Мудрик насипає, але решта команди нічого не хоче з цим робити. Мудрик сьогодні чудово грає, має виходити в старті в кожному матчі. Наразі Мудрик найкращий атакувальний гравець. Анатолій Трубін знову вийшов у старті за Бенфіку. Цього разу Рогер Шмідт довірив йому ворота в матчі проти Портімоненсе. Бенфіка матч розпочала вдало, забила першою. Натомість після перерви орли створили собі проблеми замість того, щоб достроково закрити гру. Спочатку пропустили у контратаці, Трубін не взяв удар з гострого кута, але звинувачувати його в цьому епізоді складно. А через 5 хвилин центрбек Морато привіз пенальті. Вже четвертий у ворота Анатолія у трьох стартових матчах за Бенфіку. Втім, цього разу Трубін врятував. Бенфіка після цього емоційно зібралася та нарешті забила третій, втримавши перемогу. Статистичний портал SofaScore поставив Трубіну оцінку 7,5, найвищу з лінії захисту та другу найкращу у команді. Довіра тренера виправдана. Ворота Трубіна знову били пенальті, але цього разу кіпер витягнув. І я впевнений, що далі з такими перформансами Трубін буде грати в основі Бенфіки. Вже вкотре пенальті, цього разу він тащить в грі. Він виглядає все впевненіше і впевненіше. І, безумовно, не бачу нині причин, чому Трубін не має бути основним воротарем Бенфіки. Дуже він нині радує. Я ж вам обіцяв, друзі, відео було дуже гарячим, і я сподіваюся, ви віддячите нам своєю вподобаєчкою за те, що ми зібрали для вас все найцікавіше, що відбувалось цими вихідними навколо українців і українського футболу. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе і па-па. На зв'язочку!